Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну. І з вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами будемо ліпити варенички з картоплею і з печінкою. Для цього нам перш за все потрібно зробити тісто. Тісто у нас сьогодні буде універсальне, м'якеньке, як шовк, ніжне, ніжне, як масло. І таке, що можна його залишити на, навіть на другий день і потім ліпити вареники, і з ним нічого не станеться. Воно буде таке, наче тільки що його зробили. І буде декілька порад під час замішування тіста, декілька порад якраз з приводу тіста. Що нам для цього потрібно? У мене є пів кілограма муки, не просіяної, я буду її сіяти. У мене є чайна ложка без гірки солі. У мене є дві столові ложки звичайної олії. Нам потрібен окріп, стакан окропу і миска, де ми будемо все змішувати. Сама перша порада, яку я хочу вам сказати, це сіль. Я завжди додаю сіль у воду. Ось так. Кидаю сіль у ємкість, де буду розмішувати воду. Тепер додаю, там в мене сіль, додаю двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, це склянка. І ретельно розмішую сіль. Чому я це роблю? Якщо ви замішуєте тісто, а сіль, бувають такі великі зернинки солі, і вони потрапляють у тісто і не розчиняються, вони потім розривають тісто. А якщо ви вареники зробили, накрили їх і не, не цю ж хвилину їх варите, а залишите на певний час, те місце, де появилася така солинка, де така крупинка солі буде, воно буде розкисати. Це по-перше. По-друге, сіль не завжди розчиняється, а розчиняється, ви подивитеся, скільки там осаду, скільки там і піску, і всякого не таке, ну, як сміття. Так, що ми робимо? Беремо мисочку, де буду змішувати тісто. От, беру муку і просіваю пів кілограма муки.
Муки може нам знадобиться трішечки більше або трішечки менше, тому що мука буває різна. Так, ось тепер сюди я роблю луночку таку. Беру оцей окріп. Там дивіться, який осад на дні. Бачите? Отакий грязний пісок. Я додаю сюди олію. Прямо сюди додаю олію. Ще раз розмішую. Нехай ще раз осяде. Тому що якщо я не розмішаю, потім тісто буде важче нам змішати олію з водою. Вони дуже тяжко, важко змішуються разом, тому от, осіло. І тепер, щоб нас сюди пісок і сміття не попало, ми так обережно заливаємо. Заливаємо і мішаємо дерев'яною лопаткою, тому що поки гаряче. Це у нас таке заварне тісто на вареники, на пельмені, на чебуреки. Воно універсальне тісто, дуже, дуже смачне, дуже еластичне і дуже-дуже гарне. З ним легко працювати. А весь осад, весь сміття залишилось на дні. Ось так. І тепер, поки гаряче, змішуємо ось так. Так, і ось тепер воно вже має вихололо, ще гаряче, але вже можна з ним працювати. І вимішуємо руками. І якщо буде вам, ви побачите, що маловато мукички, можна буде додати. Але зазвичай такої порції якраз все виходить у міру. Це е, така порція тіста, як на двох чоловік. От на двох чоловік захотілося свіженьких вареничків. Ви їх зробили собі. Я взяла ще трішечки муки для того, щоб підмішати. Ось так треба буде робити нам варенички, підмішувати, то я грам сто - сто п'ятдесят взяла ще муки. Ось тепер вимішуємо на столі. Вимішувати ми всі вміємо, знаємо. Тісто, щоб було не туге, воно буде таке пластичне. І я ось зараз його вимішаю, і воно не буде братися до рук. Олія зробить його таким ніжним-ніжним.
Яйце, хто хоче додавати яйце, можете додати. Але потім буде тісто тугіше і у кого проблеми з зубками, а може з животиком, то воно буде важче. З яйцем воно буде важче. Вимішуйте його до того часу, поки ви впевнитесь, що воно все змішалося, що воно стало зовсім-зовсім однорідне, без різних комочків. Воно повинно бути, от бачите, таким м'якуньке-м'якусеньке таке, але воно до, до рук не липне, але дуже-дуже м'якеньке. І воно ще тепле, а як воно вихолоне, воно стане зовсім таким гарним-гарним, таким ніжним-ніжним. Ось так. Більше не треба його, потім воно відпочине, тоді перемісимо ще. А зараз в цій мисочці, де ми його місили, ми його так залишаємо. Ось. І накриваємо. І нехай воно відпочиває. Так, тістечко відпочило. Гарненьке таке. Перемісюємо його ще раз. Дивіться, яке воно м'якусеньке, таке, таке еластичне, таке, ну просто, гляньте, казочка прям. Так, є в мене отака дощечка здорова, я її притрушую мукою. Ось так. Щоб варенички не приставали. Зайву муку струшую, щоб її не було багато. От, і ставлю її поряд. У кожної хазяйки є свої методи. Хтось розкачує тісто повністю таким робить коржом, а потім формами, формочками різними там видавлюють. Я цього не роблю. Я роблю отаким методом. Таку роблю колбаску. Раніше, як діти жили всі в нас, мені не було коли сильно там робити коржі, а потім декілька разів вирізати, а потім знову перемісювати. Не було коли. У мене був свій метод. Робили ми всією сім'єю, ще тоді діти всі, всі були живі, всі жили ще з нами. От. Я робила ось так.
Тепер оцю мука, я кожен такий шматочок з обох сторон отак в муку. Я робила такі маленькі такі шматочки в муку. Чоловік качав, а діти ліпили. І це був такий для нас веселий час. Зовсім хто був маленький, то собі коників якісь виліплював. Це був такий дуже-дуже чудовий час. Тепер же ми дуже рідко робимо вареники, тому що і нема коли, і не хочеться мороки з ними багато. Так, начинка у мене картопля, пюре і печінка. Ми колись з вами готували разом на каналі, я показувала паштет з печінки. Я відкрила баночку, додала до картоплі. І в нас такий, і ще я хочу вам показати теж такі секретики, як накладати на начинку. Дивіться, а тепер я просто беру і отак качалочкою кожен. Ось так. Геть прям ідеальну форму я їм не придаю, тому що, ну, немає в нас часу для того, щоб сидіти і над кожним там чаклувати. Тісто качається супер, таке, прям таке золото на тістечко. Тонесеньке, можна розкачати його як пелюсточку, дивіться, яке тонюнє, тонюнє, тонюнє. Ось так. Можна одне на одне покласти, вони в муці, вони не склеються, не, не встигнуть. І це все у нас робилося дуже швидко, тому що сім'я була велика, потім і зять додався, теж жили з нами, то не було коли мені сильно там з ними вимісюватися, робити там форму, придавати якусь спеціальну, там, робити вушками і чим попало робили, щоб було багато і швидко. Тепер можна отак накладати, як ми звикли. Просто накладаємо рукою, допомагаємо. Можна накласти декілька, декілька поряд покласти і двома вилочки, двома, щоб руки не вимазувати. Одною взяли, отак, згорнули, отак ось. Так само взяли ось і згорнули. А ще один метод такий є, якщо він вам підійде, якщо в кого є Кондитерський шприц або кондитерський мішок. Дивіться, зліплюється просто, просто, дивіться. Лялечка, тонесенький, м'якесенький. Гляньте. Так зліплюється, не розклеюється, не з... просто казочка. Якщо є кондитерський мішок, накладаєте начинку в мішок кондитерський, викладаєте всі отак поряд, накладаєте, і у вас ручки будуть чистенькі, і не, не треба буде мити ще раз руки або витирати рушничок. Дивіться, викладаємо, робимо форму. І звичайний гарний вареничок. І отак робимо всі варенички. Тісто це, я вам кажу, тісто це універсальне. Ось спробуйте, ви не пожалкуєте. Я всі зроблю, зварю, а тоді вам все покажу. І останній, самий манюшенький такий хвостичок. Ось такий манюсенький. Все, наліпили. Так, варенички ми наліпили. Ось таке здорова дощечка, ще ось одна. Вода в нас скоро закипить. Сковорідку ми ставимо теж на газ. От і поки сковорідка гріється, а ми тим часом наливаємо олійку.
Хто з шкварочками, робіть шкварочками. І поки олійка розігрівається, а ми наріжемо цибульки. Дрібно різати не треба. Хто любить багато, ріжте багато. Хто зовсім не любить, то можете порізати великими шматочками, а потім шумовкою витягнути, але зажарку робіть обов'язково, тому що вареники смачні з засмажкою. От. Ці вареники з картоплею, то вони можна зробити їх з маслом, там, з сметаною, але вони все-таки смачніші, якщо є засмажка з цибулькою, то вони саме так смакують найкраще. І оце вам сама звична така проста страва селянської кухні. І не треба нам вигадувати і придумувати велосипед, як кажуть, да? Уже є страви давно придумані, самі прості, ситні. А вареники – це така ще психологічна страва, тому що вона колективна, її можна залучати діточок, щоб діти допомагали. Ось так висипаємо цибульку і смажимо її до гарного золотистого такого кольору. Засмажку повністю смажити не треба, тому що вона залишиться ще на якийсь час на сковорідці. Вона ще дійде, щоб вона була у вас не пережарена. Тому що якщо засмажка пережариться, вона буде гірчити і буде несмачно. Ось до такого стану я її просмажила і я її віддвигаю далі, а сюди передвигаю вода, яка кипить у нас для вареників. На більшому огні вона швидше закипить. Обов'язково воду треба посолити, це обов'язково. Воду солимо, і тут теж один такий нюанс. Я вам покажу, може знадобиться вам. Беремо шумовку, вона нам обов'язково згодиться. Дивіться, засмажка вже на сковорідці збоку, а дійшла якраз до тої, до того стану, до тої кондиції, яка нам треба. Так, водичка закипає. Що ми тепер робимо? Для того, щоб вареники ніколи не злиплися, коли ви вкидаєте їх в воду, їх треба вкидати спочатку ложкою, зробити отаку воронку, розкрутити. Ось так, розкрутити воду, розкрутити, щоб зробилася така воронка. От. І потім ви вкидаєте, і вони ніколи, ніколи, ніколи у вас не пристануть до дна.
Дивіться, які вони всі гарненькі, рівненькі. І так періодично отак. Якщо повертаєте тільки ложкою оцією стороною мішаєте, ні в якому разі не мішайте гострими верхами, тому що ви порвете варенички. І все, вони тут тісто тонесеньке, тісто заварне, воно набагато швидше звариться. Ось, отак. Начинка в нас готова. Засмажка в нас теж готова. От я її виливаю в оцю мисочку, де ми приготували. Я виливаю її сюди. Якраз і дорогенький мій на запах прийшов. Почув запах варенички і вже зайшов. Справився з домашніми справами. На дворі вже ніч. Тепер вечоріє дуже швидко, а в нас на вечір вареники. Що ще треба для щастя? Якби ще не вило і не літало, то було б геть добре. Так, варенички наші закипіли гарно. Буквально декілька, декілька хвилинок, тому що вони вже готові. Так, і ми беремо, я беру мисочку. От, і отут якраз корисна порада ще одна. Якщо у вас не дуже якісна мука, і буває так, що вареники робляться кошлаті такі, таких якісь, така якась кошлата, ви знаєте, що я маю на увазі, то саме на цьому етапі, коли вода закипіла і ви маєте витягувати вареники, вже вибирати їх звідси, додайте сюди склянку холодної води і зразу ж витягуйте. Ніколи вони у вас кудлатими не стануть. Дивіться, ціленькі, ні один не порвався. Гляньте, як лялечки всі. Дивіться, які красунчики. І їх прямо в засмажечку сюди, в ароматну, пахучу таку. Дивіться, ні один не розірвався, не порвався. Ні один. Форму таку, яку я придала, як зробила, такі вони є. Не помнялися, не розпалися. Ідеально. Воду виключаємо. Так, і тепер Отакий трюк, як мій Коляня завжди удивляється, як я це роблю. Тільки це ж я закрила кришкою, а то ж я завжди отак роблю. А для нього це вищий пілотаж. Він не розуміє, як це можна так підкинути вареники, щоб вони назад впали в миску. Ось так. Кожен скупаний. Гляньте. Для українця яка це? Це картина маслом. Гляньте. Ай, дивіться, що ще треба? Тепер насипаємо, накладаємо в тарілочку, дивіться. М'якусінькі. Ви тільки подивіться, які вони м'якусінькі. Гляньте. М'якенькі-м'якенькі. А не один не порвався, не один не розпався. Дивіться. Я тримаю його за шкірку. Дивіться. Гляньте. А він цілесенький, гляньте. Це ж, ось спробуйте, це тісто, це така, це просто знахідка. Дивіться. Гляньте, як воно розрізається легесенько, м'якесенько, дивіться. Це просто, просто, просто. Так що готуйте, напишете мені, чи вам сподобалось. А нам смачного, а вас хай Господь благословляє. Дасть Бог, зустрінемося з вами ще. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хай Господь благословляє вас і дарує нам усім мир. Возлюбленого на вареники. Ох, він же ж любить вареники. А, це ж взагалі, для мене це вареники, це як вареники. А для чоловіка вареники це, це ж я хочу подив-, подивіться.
Вкусняшка.
Ось я вам хочу показати, гляньте. Не один не склеївся, не один не порвався, одного я розрізала. Ви подивіться, всі окремо, які ж вони тільки гарні. Гляньте, цілесенькі, гарнесенькі. М-м-м. Їмо смачного нам.